Вітаю! Можна я вас запитаю дещо? Я знаю, що далі, після мого питання, ви дивитись відео не будете, тому що зазвичай людей це не цікавить. Ну, людей цікавлять, що Коля Котлета вчинив, що якийсь депутат утворив, де яка корупція, де яка кринжовинщина відбулась. От людей це цікавить. Потім люди запитують, а чому ми так фігово живемо? А тому, що нас не цікавлять дуже важливі речі в країні. Так от питання, після якого ви відео дивитись не будете. А як ви думаєте, в якій країні найкраща освіта? Ну, от поставте на паузу і напишіть, в якій країні найкраща освіта. А потім я вам скажу, і ви будете здивовані. І так, ставимо на паузу і пишемо, в якій країні найкраща освіта. Написали? А тепер я повідомляю. Найкраща країна з найкращою освітою – це Україна. Ви скажете, а як так може статися, якщо ми звикли до того, що найкраща освіта там в Сполучених Штатах Америки, в Британії, в Швейцарію їздять наші діти вчитися. Ну, наші не ваші, а наші наших чиновників, багатих людей, вони їх туди відправляють. В наших закладах освіти, ну, мало дітей вчиться, а якщо вчаться, то так, щоб було, щоб свій диплом був. І то це, як правило, топ-вузи, ну, які вони вважають топовими. Правда, ці вузи в рейтингах міжнародних десь знаходяться там в першій там тисячі, десь після місця там 500-го, 800-го, 1500-го. Причому пишаються дуже ж, входять в ці рейтинги, але знаходяться десь на позиції там, хто зна де. Але ви тоді запитаєте, як же так виходить, що наша освіта найкраща? А я вам поясню. От Державна служба якості провела опитування серед викладачів, серед здобувачів, тобто студентів. І виявилось, а це питання не до Державної служби якості, це питання до колег, до моїх колег, до тих, хто вчить ваших дітей, це питання до самих студентів, до речі. Виявляється, от опитування показало, що всі задоволені якістю освіти. Всі, не вірите? От я вам читаю результати опитування. І причому, зверніть увагу, це не опитування по тому, хто за Зеленського чи за Залужного, хто за Разумкова чи за Арестовича. Це не питання за те, хто за зупинку бойових дій, а хто за продовження. Тобто це не є якесь політичне питання, на яке інколи страшно відповісти, коли тебе питають публічно. Це ще й анонімне питання. І відповідь люди дали, як на мене, дуже дивно. Так ось, давайте пройдемося. І так, що ми бачимо по здобувачах, тобто це студенти закладів вищої освіти. Виявляється, що у них рівень задоволеності з 22 року по 24 тільки зростав. Станом на сьогодні, от як ви думаєте, скільки студентів задоволені якістю освіти? Я вам навіть прочитаю. Динаміка показників рівня задоволеності учасників освітнього процесу. Динаміка задоволеності. От сьогодні 2025 рік, а це дані ще на 2024 на кінець. От скільки, по вашому відсотки, як ви думаєте, скільки відсотків студентів задоволені якістю освіти в наших університетах? Ну, от як ви думаєте, там 30, 50, 15, скільки? Як думаєте, напишіть в коментарях, поставте на паузу. 78. 78%. 78% в першому півріччі 24-25 навчального року, тобто на грудень 24-го року, ось місяць тому, 78% задоволені якістю вищої освіти в Україні серед студентів. Ви скажете, ну може викладачі бачать зсередини і якось викладачі інакше. Ну от викладачі. Як ви думаєте, серед викладачів от якістю освітнього процесу скільки відсотків задоволені? От скільки якістю освітнього процесу? Це викладачі, які постійно скаржаться на вимоги до акредитації, про те, що в них багато паперової роботи, що їм потрібно там вимоги якісь до них ставлять. При цьому їм проводять опитування, вони постійно говорять, що немає коли до студентів дібратися, тому що дуже багато планів, звітів, якихось паперів, там і так далі, оформлювати кучу всього, треба писати, робити і так далі. При цьому, коли їх питають, ви задоволені якістю освітнього процесу? 80% задоволені. Що, до речі, прикметно, якщо здобувачі освіти, тобто студенти, демонструють ще якось отак вверх, тобто у них іде від 64% задоволеності в 2021 році до 78% сьогодні, то викладачі стабільно демонструють 80% задоволеності. Тобто у викладачів нічого не змінюється і відчуття їхнє, що щось не так в університетах, не змінюється. Тобто 80% все чудово, класно. Якщо взяти коледжі, то там ситуація ще гірша. Виявляється, що серед коледжів 84% викладачів коледжів задоволені якістю організації освітнього процесу. Чому я про це говорю? Справа в тому, що говорити неправду про освіту – це дуже погано, тому що це майбутнє. Говорити неправду і замилювати собі очі, що в нас в освіті все добре, це означає рубати деревинку, на якій сидиш.
Трамп сьогодні звернув особливу увагу на якість освіти в американських школах. Навіть випустив цілий там папери, там, тобто він тільки став президентом, ось тільки буквально. У нього зараз отак справ. Проте людина займається освітою шкільною. І вона його дуже турбує. І це, до речі, не перший документ, з яким я вас знайомив у себе на каналі. Пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідав про те, що Американський інститут, пов'язаний з республіканцями, вже випустив аналітичну довідку про те, яка поганенька освіта в цілому в світі і в Сполучених Штатах Америки в тому числі. І пов'язують вони це з тим, що учнів нічому не вчать. Студентів мало чому вчать, якісь м'які навички, там іще якась лабуда. А от насправді от предметних знань мало. І студенти, і учні виходять з якимись м'якими навичками, але ні до чого толком не здатними. І тоді бігають, розповідають, що вони працюють не по спеціальності. Ну а як ти будеш працювати по спеціальності, коли тебе до неї просто не готували? Так от, адекватні люди говорять про свою освіту адекватно, так, як воно є. А неадекватні люди, коли навіть них запитують, а Державна служба якості запитала в освітян, ви задоволені? Як ви оцінюєте якість освіти? От, шановні колеги, от у мене до вас питання. Для чого ви збрехали в анкеті? Чи ви дійсно задоволені? Ну, якщо ви дійсно задоволені, то прошу мене відносити до 20% незадоволених. Тому що в нашій освіті дуже багато моментів і нюансів, які потрібно змінювати. Починаючи від кадрового складу в університетах, методів навчання, самого доступу деяких студентів, які, як на мене, то не повинні бути в університетах, і так далі. Дуже багато чого такого, що суттєво погіршує якість освіти в університетах. Ну, я знаю університети. Чому 80% ви задоволені, я не знаю. І що саме цікаве, я ще раз повторю, Державна служба якості запитала у вас, а ви відповіли ось так. Для чого? Ви когось боїтесь? Так моргніть, якщо вас тримають в полоні. Ех, підписуйтесь.